Всім, друзі, привітик! Вітаю на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні буде відео про хризантему мультифлору. Я восени обіцяла показати, як буду її черенкувати навесні. Там я показувала, розказувала, як я купила, доглядала, і мені вдалося виростити гарні, пишні, одноствольні кущики хризантем. Позаминулого року я їх купила, і того року вже з одного череночка, ось такого покажу вам. Ось такого череночка в мене вийшли гарні пишні кущі. Хто слідкує, хто на моєму каналі зі мною, мої підписники, ті бачили. Ось один центральний ствол, не знаю, як правильно назвати на українській мові, від якого просто йшов ось такий гарний кружечок пишний. Це дуже легко. Просто береш і одриваєш оцієї основної частинки, ось так забираєш оці всі череночки. Тому що якщо ми залишимо їх кущом, вона просто не буде вже така. Вона піде вище з кожним роком, вище, і потім зробиться хризантема дичка. А ось такого черенка буде один ствол. Ось бачите, тут маленькі навіть є прирісти. Я просто їх буду вмочати в корнівін і садити їх як звичайну розсаду в землю. Зараз у нас така погода якраз, погода змінилася, в тому році я в травні місяці її черенкувала, коли садила розсаду. Цього року ми все раніше робимо, тепліше, і зараз у нас такий сезон дощів, тому буду садити зараз. І вона вже якраз готова для черенкування. Можливо, її навіть треба буде трошечки і підстригати, тому що або зламувати оці вершечки, от коли вона приживеться, коли піде корінчик у неї, я побачу, що буде вона вже рости, ось ці підуть у ріст бокові череночки, тоді можна трошки її прищепити, щоб вона кущилась, якщо вона буде витягуватися. Бо в тому році деякі я прищеплювала, деякі не прищеплювала. Ну, це все буду показувати далі. Минулого року ще розкажу, я зрізала і прикутувала. Коли перший рік я купила, я зрізала ось так під корінь, присипала земелькою, прикутувала. В цьому році не робила нічого на зиму. Не зрізала. Кусочка, ти прийшла теж мені допомогти. Не прикутувала нічого. Результат одинаковий. Можливо, різні зими, як то кажеться, але ну ось такий результат. Трошки накопала в ящик, принесла одного кольору і буду по кольорах зараз садити, потім вам покажу далі.
А тепер, друзі, показую, як я висаджую. Беру ось так черенок, вмочаю його гарненько в корнівін, розложую по розлитих уже ямках, як звичайну розсаду. Наробила ямок, залила водичкою, ось так вставляю в мокру земельку і загортаю, просто загортаю землею, придавила, все, як звичайну розсаду. Зробила ось тут таку ямочку і кожного, кожного дня буду його поливати. Ну, звісно, крім тих, коли йде дощ. Поливати, підживлювати, ну, підживлювати це коли воно вже приживеться. Зараз можна пролити або тим самим укорінювачем, або майстером, або якимсь там, ну, майстером я пролью, наприклад, 13-40-13, щоб коренева система розвивалася і наростала, бо на деяких корінчики є, такі малесенькі ворсиночки, на деяких нема, воно не завадить. Ну, це я, друзі, показую правильно чи неправильно, хтось вкорінює, ставить, а потім вже висаджує. Я показую так, як мені рекомендували і як я робила того року і виростила. Оце і все, що я з ними роблю. Два рядка перших посадила, це одного сорту, і зараз буду йти дивитися інший сорт.